Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Володимир Лисюк, і сьогодні перевести у світ вашого дитинства, згадати про безтурботне шкільне життя і відчути себе е, повноцінними дітками, а саме учнями та ученицями сьомого класу на уроці географії. Я надію, що участь в нашому заході ближче познайомить, е, дозволить вам ознайомитися із різноманітними формами та методами формування саме предметних компетентностей в, в контексті географічної освіти. І сподіваюся, що отримані вами знання, а запропоновані мною ідеї стануть вам в нагоді у вашій педагогічній діяльності. Отже, тема нашого уроку, над якому, над якою ми сьогодні маємо попрацювати, звучить так. Закономірності поширення основання змін рельєфу під впливом природних та антропогенних процесів. Для нас ця тема не є новою, ми вже знайомилися з вами із рельєфом в процесі вивчення географії шостого класу. І почнемо з вами із невеличкого нагадування про те, що ж ми пам'ятаємо з вами із цієї теми. Тому я пропоную вам зараз, е, перепрошую, так, я пропоную вам зараз дати е, кілька таких невеличких відповідей на питання, які для вас, я надіюсь, не будуть складними, і ви легко з ними впораєтеся. Отже, увага на запитання. Я пропоную вам це зробити у вигляді... Так, чомусь я не бачу. Шановні, не бачу я вас. Хвилиночку. Щось тут у нас не так пішло, видать. Так, де у нас... Е, про... Де вона? М? Отак. Ні. Ой, бачите, щось у мене тут за... зависло. Оце. Так. Так. Тепер, так, хвилиночку. Так.
Це закрию. Е, <laughs> перепрошую за затримочку. Е, подивіться, будь ласка, чи бачите ви на екрані колеско? Колесо.
Так, бачимо.
Ось воно, ну, бачите, перепрошую, інтернетом трошки в нас трошки, так? Тому е, давай зараз спробуємо дати відповідь на такі прості питання. Я буду е, називати, якими, якими, е, перепрошую, гори бувають за утворенням? Тут можна дати відповідь. Пан Анатолій, які гори бувають за утворенням?
Є складчасті е, гори, складчасто-брилові і також вулканічні.
Хто допоможе? Пані Катерина? Не знаю. Пані Єлизавета?
Складчасті, складчасто-брилові і вулканічні гори.
Дякую. Отже, складчасті, тектонічні і складчасто-брилові. Дякую. Продовжуємо нашу розмову. Дякую.
Так, схоже, у нас технічні проблеми. На жаль, таке може бути. Вибило учасника. Так, чекаємо, поки оргкомітет, секретаріат конкурсу спробує щось зробити.
Ось. Дякую. Перепрошую. Перепрошую за затримку. Пропав був інтернет, тому... Так, отже, мене всі бачать наш екран. Перепрошую.
Ми бачимо вас, але екран демонстрації.
Так. Ви бачите нас.
Вас так бачимо і чуємо.
Перепрошую. Так, нам треба вийти, зайти у Zoom. Перепрошую. Бачите, оце наші реалії нашого сьогодення. Спробуємо ще раз, а далі будемо продовжувати уже так, як воно буде. Отже, е, так, давайте ще раз. Отже, не буду вже збільшувати екран. Е, ще раз спробуємо нашу картинку побачити і Як, які рівнини виділяють за висотою? Хто може сказати? Як поділяються рівнини за висотою?
Низовина, височина і плоскогір'я.
Давайте. Прекрасно, чудово, молодці. Дякую за відповідь. Е, наступне. Аліна активна, дуже радий. А що ж таке рельєф, зрештою? Говоримо про рельєф і не знаємо, що це. Отут у нас е, ще одна учениця, правда, я не бачу вашого імені.
Сукупність нерівностей земної поверхні.
Будь ласка. Рельєф – це допомогти вам.
Це сукупність.
Це сукупність нерівностей. Су, сукупність нерівностей земної поверхні. Сукупність нерівностей земної поверхні. Так, ідемо далі. Це не складно. А які ж <clears throat> за висотою бувають рівнини? Вони, вони поділяються за висотою на низовини, височини та плоскогір'я. нуль, двісті, двісті, п'ятсот, п'ятсот, сімсот метрів. Дякую, йдемо далі. Ну і на цьому, мабуть, будемо вже закінчувати. Так, це ми сказали вже з вами. Я просто забув його ви- видалити. Ідемо далі. Так, ми це вже побачили, перепрошую. І е, давайте останнє питання і будемо продовжувати далі. А що, власне, таке рівнина? Ми виявили, які вони є, а, а що, власне, що таке рівнина? Хто може сказати?
Ну, це форма рельєфу із відносно вирівняною поверхнею.
Чудово, дякую. Отже, е, я надію, що ми з вами пригадали основні питання і думаю, що, власне, на цьому ми будемо будувати нашу подальшу зустріч. І зараз я пропоную вам перейти безпосередньо до розгляду нашого питання. Але перш ніж почнемо про нього говорити, я хотів би вас запитати. Скажіть, будь ласка, <clears throat> чи є, чи бували ви на Марсі? Перепрошую. Ні. А чи, чи знаєте ви, яким є марсіанський рельєф? <clears throat>
Ну, там розташована найвища гора у Сонячній системі, гора Олімп.
Чудово. І, власне, останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи можете ви, чи могли б ви уявити на Землі, чи, можливо, навіть у нас в Україні, вид марсіанського рельєфу?
Давайте так або ні. Цікаве питання. Я е, пропоную вам, розглянувши нашу тему, все-таки дійти до висновку про те, чи можемо ми зустріти таку форму рельєфу і чи насправді це реально. Я думаю, нам буде цікаво дізнатися саме про це. Тому е, безпосередньо я <clears throat> хочу <clears throat> розпочати нашу зустріч. Е, Вірніше, ми вже її розпочали, але для того, щоб ми з вами чітко уявили собі е, нашу подальшу розмову, давайте з вами лайком або, вірніше, вподобайкою, вірніше, <clears throat> одним-двома словами скажемо, чого ж ми все-таки очікуємо від нашої зустрічі. Будь ласка, одним-двома словами. Аліна, будь ласка.
Очікую дізнатися щось нове про закономірності природи.
Дякую. Антоніна, пані, прошу.
Очікую дізнатися більше саме про рельєф.
Добренько, спас... е, дякую. Анатолій, пані, пане Анатолій.
Отримати корисний досвід.
Дякую. Е, Тетяна, пані.
Очікую дізнатись якісь цікаві факти.
Дякую. І е, Дарина Островська, е, перепрошую, Остроухова, я не бачу, як вас перепрошую.
Мгм. Е, Я очікую просто дізнатись більше про таку цікаву тему.
Добренько, дякую. Отже, ми з вами розпочинаємо нашу розмову і давайте якраз і почнемо із цієї. Ми з вами не були на Марсі, не зовсім добре уявляємо марсіанський рельєф і, зрештою, а на що буде схожа Земля, якщо з неї забрати води океанів? Чи бачите ви презентацію, яку я для вас запропонував?
Так.
Так, чудово. Отже, закономірності поширення основних форм рельєфу на материках. Ми з вами бачимо перед собою фізичну карту Землі. І якщо подивитися на неї, а тим більше уявити собі, що ми забрали із цієї території Землі всю воду, а це голубий колір, у нас ми отримаємо з вами дуже цікаву форму рельєфу, яка абсолютно, верніше, дуже цікаву геометричну фігуру, яка абсолютно не буде схожа на кулю, якою ми завжди зображаємо Землю або бачимо її у вигляді моделі Землі глобуса. Вона буде зовсім не такою. А як ви думаєте, на що вона буде схожа? Якщо забрати всі води Землі?
Ну, вона матиме таку нерівномірну поверхню доволі.
Е, по, е, порівняйте її з чимось, з кимось.
Астероїд якийсь величезний, е, з різними нерівностями.
Дякую. Ще варіанти будуть? Е, діти, е, мені дуже сподобалася відповідь одного із моїх учнів, який сказав, вона мені нагадує погано погризене яблуко. І справді, е, величезні западини в, е, в глибинах океанів, височенні вершини, вони якраз і призводять до того, що Земля має дуже нерівномірну форму, і ми зараз з вами розглянемо, із чим це все-таки пов'язане. Чому ж Земля має таку нерівномірну поверхню? Тому що вона зазнає постійного впливу внутрішніх і зовнішніх сил. Ми не будемо зупинятися з вами на цих процесах, ми їх з вами вже знаємо, що є внутрішні та зовнішні процеси, і вони дуже істотно впливають на формування рельєфу Землі. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цю картинку. Внутрішні сили Землі, вони – це ті сили, які змінюють поверхню Землі внаслідок внутрішньої енергії Землі, внутрішньої енергії, і створює найбільші планетарні форми, які ми називаємо з вами материками. А на материках є рівнини, а на рівнинах виділяють яри, балки, плоскі рівнини і так далі. Зовнішні сили – це ті сили, які впливають на зовнішні поверхні. Це теж дуже багато процесів. Це і робота вітру, це робота води, робота постійних або тимчасових потоків. І всі ці зовнішні та внутрішні процеси формують на Землі найрізноманітніші форми рельєфу. Від найвисоких, найвисочинніших вершин до западин в океані. Але сьогодні ми з вами маємо поговорити лише про рельєф та його закономірності поширення на Землі. Е, якщо ми з вами говоримо про рельєф, або вірніше говоримо з вами про материки, то ми кажемо, що в основі формування материків існує, ви вчили це в шостому класі, теорія так звана літосферних плит. Так? Тому що ми з вами знаємо, що літосферні плити – це велетенські блоки земної кори, які розділені які розділені е, велетенськими блоками. І ці блоки саме утворили велетенські і материки. Як гори, так і рівнини. І внаслідок різ, е, різного руху цих літосферних плит, сходження, розходження, е, зміщення від одних відносно одних відбувається якраз і виникнення різних форм рельєфу. Подивіться, будь ласка, ось на ось цей е, е, малюночок. Ви бачите, що внаслідок різного руху, тобто повільного горизонтального або повільного вертикального руху, або швидких розривних рухів, які називаються землетрусами, на землі виникають різні форми рельєфу. Коли стикаються літосферні плити, утворюються велетенські гори. Коли вони розходяться, виникають великі рифтові долини. От зверніть, будь ласка, увагу ось на цей малюночок. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, які тектонічні процеси або структури могли утворити велетенський африканський рифт на африканському континенті або найвищі вершини землі гори Гімалаї? Подумайте, будь ласка. Внаслідок чого могли виникнути гори Гімалаї?
Африканські
Прошу.
Гори Гімалаї – це сходження двох літосферних плит одна на одну.
Дякую. Сходження двох літосферних плит і їхнє зіткнення призвело до виникнення найвищої вершини, а великий африканський рифт
Розходження.
внаслідок велетенського, це один із найбільших розломів на суходолі землі. Я дуже вам дякую за ваші знання, але, вірніше, і я розумію, що е, часу дуже мало, нам треба ще зрозуміти з вами, що всі е, природні процеси, які відбуваються на землі, є природніми, тобто тими, які створені природою, і є антропогенними або такими, які створені людською діяльністю. Тобто антропогенні процеси – це процеси, які виникають внаслідок людської діяльності, а природні внаслідок е, е, рух, е, внаслідок процесів, які відбуваються в самій природі. Ось вам приклади антропогенних форм рельєфу. Це кар'єри, терикони, е, <clears throat> греблі і так далі. Або е, ми кажемо на ось такі різноманітні форми рельєфу, які створюються текучими водами, льодовиками, господарською діяльністю людини і так далі. Я пропоную вам зараз е, перейти ось за цим покликанням, ви його бачите, і спробувати виконати тестове завдання. Будь ласка,
Можете його, будь ласка, надіслати в чат?
хвилиночку зараз.
М, Копіювати. Так, зараз, хвилинку. М. Отримали? Я можу закривати. Так. Скажіть, будь ласка, які у вас, е, чи отримали ви якийсь результат?
Е, на жаль, е, в мене вибиває помилку і пише, що сторінки не існує.
Ш- Шкода. Шко... Ні, в кого не вийшло?
Там потрібно букву H додати до, тому що не повне посилання.
Ну, е, значить, е, ми вже не будемо повертатися, тому що часу залишається дуже мало.
H T T P.
Е, перед... Ви бачите перед собою картинку із трьох фотографій?
Так.
Е, так.
Так. Е, діти, перед вами е, марсіанський рельєф, перед вами мішаний ліс Полісся і перед вами острів кохання. Е, скажіть, будь ласка, ми вже не будемо з вами переходити за посиланням, але спробуйте все-таки, можливо, ви бачите Q R-код перед собою? Зайдіть, будь ласка, е, за цим Q R-кодом і спробуйте обрати для себе по картинці настрій, який ви отримали під кінець нашої зустрічі. У вас виходить чи ні? Скажіть, будь ласка. Пані Аліна.
Так, виходить, я вже відповіла.
Єлизавета. Так, дуже добре, дякую. Так, я не буду уже е, повертатись, тому що часу дуже мало. Е, Я вам скажу лише одне, діти. Е, Марсіанський рельєф, який побачили ви на фотографії, він існує на Землі. І він існує на території Рівненської області, яку я представляю на цьому конкурсі. Це якраз і є діяльність людини. Це не фотошоп, це справжня е, картинка. Е, Поліський ліс, краса, е, вони, е, краса українського Полісся з його чудовими лісами і навіть болотами, це теж краєвиди моєї батьківщини.